Вітаю, товариство! Сьогодні ми говоримо про Асмодея. Не спішіть, будь ласка, вимикати це відео, лякатися, уявляти собі одразу якийсь такий чорний темний демонічний вайб, адже ми розглядатимемо чуть-чуть глибше. Традиційно. Не знаю, чи вміститься це все в одне відео, чи у два, адже, безумовно, нам важливо дослідити і ім'я, і дізнатися його язичницькі корені і відповідники в інших культурах, в нього їх дуже багато. Це той випадок, коли у божества в анамнезі та не якась не одна земля і архетип, який приблизно там прослідковується від якоїсь однієї планети, а це той випадок, коли архетип поєднує у собі декілька планет, відповідно декілька основних архетипів і важливих характеристик. І відтак цей персонаж, по суті, є таким метабожеством, не божеством з конкретно однією функцією. Це класно, це глибоко, це цікаво, але, відповідно, це займе більше часу. Ось це таке наше семантичне дослідження. Я вас неодмінно з цим познайомлю. Як утворювалося ім'я, звідки воно прийшло, чи де зміксувалося. Але почати я хочу з іншого, адже інфа про Асмодея є і у офіційних релігійних текстах. Про нього є у книзі Товіта і у Талмуді. І от як не дивно, талмудівський Асмодей – це просто мій краш. Я коли з вами його познайомлю, <laughs> це правильно з вами його познайомлю? Напевно, ні. Коротше, коли я вам теж його покажу своїми очима, крізь призму цього талмудівського тексту, можливо, ви теж чуть-чуть зміните свою думку і перестанете боятися якихось дивних страхачок і тіней у власній голові. Ось так. Тобто ми маємо два основних юдейських тексти, в яких є згадки, інфа про Асмодея. У книзі Товіта, 3-2 століття до нашої ери, буквально чуть-чуть. Там Асмодей вбивав чоловіків Сари. 9 чоловіків Сари, перш ніж вони встигають виконати свій подружній обов'язок, він убиває. Але от що дивно, що типу винен в цьому Асмодей, і буквально через речення написано, що ж ти, Сара, їх душила, як ти могла, і там тра-та-та, яка погана Сара. Тобто душила чоловіків своїх Сара, винен чогось Асмодей. Ну, <laughs> оскільки я вже досить багато вивчила схожої літератури, мені не дивно, що завжди назначають когось винного, кого не можна побачити, не можна звинуватити, ні, не можна покарати, не можна побачити, не можна спіймати за руку, але зате завжди можна у чомусь звинуватити. Менше з тим, пігнали в Талмуд. В Талмуді У нас є Соломон, якому треба будувати храм у Єрусалимі. Він розуміє, що йому бракує технологій, йому потрібен камінь, з якого він буде будувати цей храм. Вже оброблений гарний камінь. Шамір, він, по-моєму, називався, ну, коротше, треба йому шамір. Хтось дає йому підказку, нашому Соломончику, що треба викликати демонів, чоловіка і жінку, їх почати мучити, піддавати тортурам, і вони розкажуть йому, де взяти шамір. Недовго думаючи, Соломон так і робить. Викликає демонів чоловіка і жінку, починає їх мучити. І вони йому кажуть, що вони не знають, вони не, ну, поняття не мають, де шукати шамір, але Асмодей, король демонів, точно знає. Асмодей, кажуть вони, живе на горі. Тут в нього є такі прикольні ритуальчики, я вам їх зачитаю, бо вони будуть важливі для продовження нашої історії. Він викопав собі там яму, наповнив її водою, накрив каменем і запечатав своєю печаткою. І щодня він сходить на небо і вчиться там, і потім спускається на землю і вчиться ще на землі. Дивіться, ось це от дуже важлива частина писання, тому що ми вже маємо меркуріанський архетип, ми вже маємо якусь розумну істоту, тобто не якусь там тварючку рядову, яка нищить все заради знищення, та не когось низькорангового, низькопробного з дуже обмеженим функціоналом. Ми маємо інтелектуальну істоту, яка вчиться і на небі, і на землі. Як бачимо, це такий межовий персонаж. В нього є допуск і туди, і туди, і важливо це помічати. Далі він повертається до ями, типу, якби там щовечора, п'є з неї воду, а потім йде. І почувши оцю схему, розпорядок дня, Соломон посилає якогось там Белаягу, якогось малого шибеника, а може і не малого, тому що коли читаєш, скільки років було людям у всіх цих текстах, це якісь історії про старих дідів, чесне слово, там 75, 85, 150, ну ладно, будемо називати Белаягу малим шибеником, бо він <laughs> бігав за дорученнями Соломона. Так. Посилає Соломон ось цього малого шибеника обдурити Асмодея. Звісно ж, він дає йому, ну, не з голими руками посилає, він дає там якусь, по-моєму, печатку з іменем Бога, аля Яхве.
Ланцюг теж з якоюсь символікою священною, типу, щоб це працювало. І от обманом цей шибеник, не знаю, чи його так називаю, ну хай буде, випускає з ями з водою воду і наповнює її вином. Там в Талмуді описана технологія, але я деякі моменти упускаю, ну я ж не можу вам переказувати всі міфи. Я можу сказати, десь тут збоку обов'язково причеплю, які це частини Талмуда, щоб вам було легше самим ознайомитись, але я буду зазначати тільки те у своїй оповіді, що важливо нам для складання образу Асмодея. Яму наповнили вином. Вже така якась от підлість, <laughs> погодьтеся. Істота вас не чіпала, істота виконує свій функціонал. Ви йдете до неї додому, робите якусь херню, а тоді ця істота погана. Ну ладно, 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 поки ні, поки ми в це не ліземо. Помітивши це, Асмодей каже, що теж важливо, я не буду цього пити, і кидає тоді після того кілька крилатих фраз про згубний вплив вина, алкоголю на розум і тіло. Там щось 3 чи 4 фрази, серйозно. Це нас теж відсилає, до речі, до певних меркуріанських божеств, бо ми пам'ятаємо, у нас досить меркуріанський Одін з скандинавської традиції, і в його повчаннях Високого теж цілий розділ присвячений тому, що він шарить за згубний вплив алкоголю на душу і тіло, і якби каже, краще не зловживати, краще взагалі не вживати і так далі. У повчаннях Високого такого от зожнічества та здорового способу життя, пропагування здорового способу життя дуже багато. Отак і тут, здавалося б, демон, король демонів, зітканий з пороків, а ми вже бачимо другу ознаку його інакшості від оцього такого дуже полярного, категоричного, темного образу. Перше, це що в нього є допуск і туди, і туди, і він вчиться і там, і там. Друге, те, що він, побачивши вино, одразу каже: ні, я не буду цього пити, це хрінь собача. Але не витримав він до кінця дня спеки і випив. Випив вино і заснув. Малий наш, ну не малий, добре, Белаяга наш, чи Белаягу, чи як там його звали, схоплює Асмодея і веде його до Єрусалиму. Дорогою до Єрусалиму Асмодей робить іще декілька надзвичайно цікавих речей, які наштовхують нас на думку, що ну не такий він простий, як здається. Він іде, ну волочать його, так, цього Асмодея у ланцюгах, і перекидає через свої габарити багато предметів, дерева і так далі. Ну, розуміємо, що він якийсь там масштабний, все-таки король демонів, та все-таки якесь високе божество. І от, дійшовши до будинку вдови, вона вибігає, ця вдова, і благає Асмодея не руйнувати будинок.
Після чого Асмодей кидає крилату фразу, що лагідна мова може зламати кістку. І натомість відхиляється в інший від будинку бік і ламає собі кістку. Ну це вау! Це алегорично, глибоко, це прям кайф. Далі він побачив сліпого чоловіка на дорозі, який заблукав, і вивів його на правильний шлях. П'яницю також він вивів на правильний шлях. Асмодей заплакав, коли побачив радісне святкування весілля. Далі він почув, як один чоловік сказав шевцю: зроби мені взуття, яке прослужить 7 років, і засміявся. Далі він побачив одного чаклуна, який чаклував, і теж засміявся. І там такого багато. Всі алегорії я відкрити вам не зможу, але потім у розмовах із Соломоном він це пояснюватиме. Наприклад, що він засміявся, коли швець попросив собі взуття, яке прослужить 7 років. Тому що він знав, що шевцю не шевцю, а цьому чоловіку залишилося жити не більше 7 днів. Чого він заплакав, коли побачив радісне святкування весілля? Тому що він знає, що ці люди довго разом не проживуть, там чи один з них, чи обоє, вони дуже скоро помруть. Йому стало шкода, він заплакав. Так само йому захотілося чоловіка якби на правильний шлях вивести, просто бо він може, бо він застав цю ситуацію і він може. Йдеться не про темне, погане, зловісне, просто зле, бо зле, якесь одоробло, та? Йдеться про інтелектуальну фігуру, яку інші люди у білих пальтах, та Соломончик і його малий розбишака, намагаються використати у своїх цілях. Ну, я інакше не можу це назвати. Дуже довго, до речі, Асмодей чекає на аудієнцію Соломона, і з цим теж будуть приколи. Там теж є такі алегоричні форми, що йому приходять і кажуть, сьогодні Соломон не може, завтра не може, і це щось. Приходять, коротше, йому кажуть, що зустріч переноситься. Асмодей на це якось реагує, в цьому теж приховані метафори, але цього надто багато, я не можу вам прям от все розповісти. Ознайомтесь, прочитайте і складіть своє враження, але це цікаво. От прям не полінуйтесь, якщо ви... якщо вас зачепила якось ця тема і ви хочете знати більше, заглянути у Талмуд. Боже, не вірю, що я це кажу. <laughs> Читайте Талмуд. Ну, з увімкненим критичним мисленням, звісно. Втім, коли зустріч нарешті відбувається, Асмодей бере тростину, я не знаю, не впевнена, що це, може тростину це якби Не факт, що це нормальний переклад, він відміряє 4 лікті і кидає під ноги Соломону. Я не впевнена, що це добрий переклад, тому що це якби з англійської я <laughs> перекладала як могла, адже я знайшла переклад Талмуду англійською. І вже англійською я читала і собі сама перекладала. Так що от слово тростина я не впевнена, бо я собі уявила це швидше якоюсь тканиною. Ну, ладно, це ж особливості перекладу і моїх хрінових English skills. Менше з тим. Тут суть, напевно, в 4 ліктях більше, як мірній одиниці вимірювання, а не в тому, що він там відміряв і що кидав. Відміряв він цих 4 лікті, кинув Соломону під ноги і каже, що коли ти помреш, чувак, нічого від тебе, крім 4 ліктів твоєї труни, не залишиться. І кидає іще одну фразу, яка характеризує буквально суть цієї взаємодії. Ти ж підкорив увесь світ, а ще не задоволений, поки не підкориш мене. І каже, що шаміра, ось це, що вони шукають, чи то оброблений камінь, чи то засіб для оброблення каменю, ну неважливо, коротше, технологія або вже продукт цієї технології, який потрібен для побудови храму. Асмодей каже, що він не має, але відкриває технологію, механіку, як його можна, схему, як там його можна добути, і Соломон цей шамір собі добуває. Соломон тримає Асмодея і ще довго при собі, вони там ведуть бесіди, діалоги, аж до завершення будівництва храму. Але одного дня у цих їхніх таких філософських, ледь не дружбанських розмовах, та Соломон, як завжди, зверхньо <laughs> дуже запитує у Асмодея, а чим ви краще? Наводить там ще якусь цитату з писань і каже, а чим от ви, демони, кращі за людей? Асмодей до того <laughs> відносно терпляча істота, відносно терплячий персонаж, який терпів всю цю вакханалію дивну, каже, ну, давай я тобі покажу. Давай я тобі покажу. Ти тільки зніми з мене ланцюг і дай мені свій перстеник. Соломон вуха розвісив, Асмодей же ж ніби весь цей час себе адекватно поводив. Чо ні, та й тим більше, ну, я Соломон, він же ж мені покорився, ну, що він може мені зробити? Асмодей, звісно, його обдурив, там чи то скинув, чи то позбавив влади, чи що.
Але зайняв його місце. Там якось сталося, чи він втратив владу, тоді Асмодей зайняв його місце, чи навпаки, Асмодей зайняв його місце під час цього приколу, та, з перснем і зі зніманням ланцюгів. І тоді через якраз витівки Асмодея, можливо, він втратив владу. Хто знає, я таки не змогла дочитатися, але суть була в тому, що Асмодей вибрався, схитрував і, звісно, що вибрався, замінив начебто Соломона і тепер прикидався ним. Це неймовірно. З часом він, звісно ж, спалився, тому що почав чудити. Список того, як він там чудив, теж можна почитати, дуже, дуже цікаво, ознайомтеся. І попри те, що кінець кінцем Асмодей таки втік, коли його спалили, до кінця життя, відповідно до текстів, Соломон боявся його і до кінця днів своїх спав так, що щоночі його ложе було оточене 60 сильними мужами-воїнами Ізраїля. Ось так. Ще в частині Песахіли чи Песахім, вибачте, можу неправильно вимовляти. Це також частина Талмуда, просто чуть-чуть інший шматок. Там теж є про нього інфа, і вона якраз от така сама, як вся ця історія, суперечлива, що ми не можемо вважати його злим і шкідливим, але водночас він може коїти шкоду. Якось так. Як на мене, Талмуд дуже гарно передає оцю суперечливу природу. Ми бачимо трикстерство свого роду. І трикстерство завжди нас повертає до того самого меркуріанського аспекту, але до меркуріанського аспекту, до меркуріанського архетипу додається ще сонце. Чого? Тому що королівські фігури – це завжди сонце, а у нас наголошується у всіх писаннях, що Асмодей – це саме король демонів. І що роблять трикстери? Асмодей не є класичним трикстером. В ньому є оце вкраплення чуть-чуть трикстерства, але він не є трикстером. Він, можливо, нагадує, можливо, він схожий на фігуру Одіна в тому плані, що це трикстер, який дуже-дуже-дуже-дуже сильно розвинувся, і в анамнезі Асмодея ми взагалі не знайдемо такої чисто трикстерської фігури. От. Ну, взагалі не знайдемо. Там більше було сонця. Він, якщо ви звернете увагу, Асмодей, не сам ні до кого не ліз. Трикстери вони такі, вони самі перші приходять до тебе, бачать якісь твої недоліки і хочуть в них колупнути, довбнути, спровокувати. Вони такі от без мила в сраку залізуть, вони самі це ініціюють, бо така їхня трикстерська бунтівна природа. Тут такого нема. От ви помітили, що він собі Спокійненько живе, виконує свої функції і на небі, і на землі, до нього самі приходять, і він вже у відповідь на це провчає в кінці Соломона. І він і до того йому казав, в чому основна його проблема, навіть на початку, з оціма трьома ліктями і тим, що ти вже переміг всіх, кого міг, чого ти хочеш, типу людину, трошечки давай вгамуй свою пиху. Він на початку сказав цю проблему, але Соломон до самого кінця не заспокоївся. Ну і Асмодей показав йому на практиці, як швидко ти втратиш свій статус, свою могутність і так далі, і як легко обдурити тебе, ти весь такий зі своїми оцими ключами соломонівськими, та, чи ключем соломонівським, аля можеш керувати демонами. Але по факту, якщо ми дуже постараємося, людинятко, нічого ти не можеш. І це треба було продемонструвати занадто пихатій людині, яка просто трошечки от уже Галя берега не бачить. Відтак, це інтелектуал з доволі високим почуттям гідності. Емпатія, людські почуття йому не чужі, адже згадуємо всі ті випадки, як він поміг знайти комусь дорогу, як те, що він знає, що доля подружжя печальна, змушує його печалитись, хоча вони зараз щасливо святкують своє весілля, як він пошкодував і не нищив будинок вдови, бо вона просто по-людськи його попросила. Ну де ж тут зло? Ну поясніть мені, де тут зло? Може, ми знайдемо якесь зло в наступному відео, але наразі ми маємо, що маємо. Ми маємо персонажа з яскраво вираженим сонячним аспектом, як король, як великодушність, як здатність до емпатії, до організації всього. І велика частина у ньому іще Меркурія, оскільки він інтелектуал і здатний на такі всякі жарти, приколи і показати на практиці, чого ти не маєш рації. Подейкують, що у Асмодея яскраво виражений і ще на рівні із сонцем марсіанський аспект. Це у нас агресія, війна і т.д. і т.п. Але ми це будемо досліджувати в наступному відео, тому що, як бачимо, в релігійних юдейських текстах немає цього. Ну, ми не знайшли, ну з ким він тут воює, ні з ким не воює. Статус король є, але він ні з ким не воює, нікого нікуди на війну не веде. Можливо, у тих старших язичницьких відповідниках, з яких, відповідно до свого імені, міг якби походити, від яких міг походити Асмодей, ми знайдемо ось цей такий чисто військовий марсіанський аспект, але про це згодом. Як вам такий образ?
Вирішуйте самі, але, як на мене, це просто прекрасно, це просто чудово. Про Асмодея можна зняти якийсь фільм, я не знаю, то він такий: о Боже, ну скільки можна, ну ви ж самі мене сюди привели, ну чого ви такі дурні? Принаймні, я так собі якось це уявляю, як він над всіма прикалується і в кінці кінців ще й пошиває усіх в дурні. Хоча, ну якби, народ, ви самі нарвались, він нікого не чіпав. Він ні до кого сам не йшов, нікого не провокував і, ну, кому ви треба. Може, вийшло трішечки сумбурно, але хто зна, раптом це змотивує вас почитати щось самостійно, ознайомитися із постаттю Асмодея самостійно і зрозуміти, скільки в ньому плюсів, а не лише мінуси, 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 ужас, демони нас сожруть і всяке таке. От, до наступного відео, де ми продовжимо трішечки задоволення контакту із нашим Асмодеєм. Тим часом я вам нагадую, що я веду курс з вивчення рун. Це курс квест. Він має 24 лекції у записі, 25 лекція практикум. Ми з вами спілкуємося у закритій телеграм-спільноті для учнів, де я є кожен день, де я є завжди на контакті. Брати можна одне заняття, брати можна всі зразу заняття. У нас класно, комфортно, ми ділимося формулами, ділимося досвідом, я нікого не напружую, я нікому не встановлюю терміни, коли ви маєте пройти одне заняття чи друге заняття, коли маєте закінчити, взагалі такого нема. Ви проходите комфортненько у своєму темпі. Чи простий цей курс? Я збрешу, якщо скажу, що та, тому що ні, він не зовсім простий. Він все-таки для тих людей, які схильні до саморефлексії і здатні побачити в собі не тільки прекрасне, а ще і якісь слабкості і приколи, які заважають рухатись далі. Тому якщо ви не з таких і ви виключно за кайф, за позитивний позитив і за те, що ви вже ідеальні, то, мабуть, цей курс не для вас. Тоді я вас запрошую просто у свою спільноту в Телеграмі. Вона буде в описі до цього відео. Ще куди запрошую. Можете приходити до мене на таро-рунічний розкид. Ми обговоримо вашу проблему, можливо, ми її вирішимо, можливо, не вирішимо, але точно розділимо ваші емоції і ваш біль. І хто зна, можливо, як і у випадку з Асмодеєм, я допоможу вам подивитися на ситуацію не так однобоко і не так категорично, бо деколи саме в цьому криється ключ до її розв'язання. Так? Якщо ми перестанемо згущувати фарби, я не знаю, це, мені здається, москальський якийсь цей, москальська ідіома, а як наш, чи є у нас якесь таке прислів'я, яке означає от згущувати фарби?
Ну, коротше, якщо сильно не циклитись на тому, як все хріново, деколи можна помітити, що не так уже все і хріново. <laughs> Якщо вам треба нагадати про цей принцип, то приходьте до мене. Сьогодні я якось занадто багато ліричних відступів роблю, але нічого не можу вдіяти. Це так на мене асмодеївський вайб впливає. От, гарного всім дня, до наступних зустрічей. Підписуйтесь, діліться цим відео з друзями. Всім па-па!